Гуси-лебеді. Жили собі чоловік і жінка, і були в них дочка Оксанка та синок Іванко. Зібрались якось батько та мати до міста і наказали доньці за меншим братиком наглядати. Тільки-но батьки від'їхали, як Оксанку подружки на вулицю покликали. Побігла дівчинка гуляти і залишила братика самого. Забула, що їй тато з мамою наказували. Бавиться дівчатко і біди не чує, а вона вже близько. Пролітали над подвір'ям хижі гуси-лебеді, підхопили хлопчика на крила і понесли далеко-далеко. Помітила те Оксанка, та запізно. Кинулася вона за крадіями наздогін. Довго бігла темним лісом, аж доки не вздріла хатку на курячих лапках. Зазирнула дівчинка у вікно, в кутку баба Яга за пряжею дрімає, а на лаві Івасик золотими яблучками грає. Оксанка його тихенько покликала, на руки підхопила і кинулася бігти від того страшного місця. Побачили її гуси, полетіли за нею слідом. Біжить дівчинка з малюком на руках і не знає, як їй урятуватися. Аж ось дорогу перетинає річка молочна з берегами кисільними. Заховай нас із братиком, річечко, матінко, просить Оксанка. А ви скуштуйте мого киселику. Випили братик і сестричка солодкого киселю, і заховала їх річка за молочними хвильками, за кисільними бережками. Гуси мимо пролетіли, не помітили. Побігли далі хлопчик і дівчинка, а гуси-лебеді назад повертають, от-от помітять. Бачить Оксанка пишну яблуньку і під її густе гілля кидається. Яблунько, матінко, прихисти нас із братиком. Скуштуйте мого рум'яного яблучка. З'їли хлопчик і дівчинка по яблучку. Яблунька їх пишними гілками загородила, густим листячком закрила. Гуси не помітили, мимо пролетіли.
Побігли діти далі, а гуси знов наздоганяють. Аж ось чудна пічка стоїть. Пічко, матінко, сховай нас із братиком, благає Оксанка. Скуштуйте мого гарячого пиріжечка, каже піч. Братик і сестричка швидше пиріжки в роти та у запічок. Не помітили їх там гуси-лебеді, ні з чим назад полетіли. А Оксанка з Іванком додому щасливо повернулися, раді радісінькі.